Далі говоримо про Курщину і про війну, як вона розгортається і на території Росії. У Курській області Збройні сили України завдали високоточного удару по командному пункту 810-ї окремої бригади морської піхоти у районі населеного пункту Біла. Про це повідомив Генеральний штаб. Такі вогневі ураження є невід'ємною частиною бойових операцій підрозділів Сил оборони України, які ведуть бойові дії на території РФ. Йдеться у повідомленні. Нагадаємо, 2 січня Збройні сили України вже завдали удару по розташуванню цієї самої 810-ї бригади у селище Іванівське. Це поруч з Білою. Тоді було знищено понад 7 вояків РФ, пошкоджено військову техніку. Ну і ось вкотре наші оборонці змусили втратити Росію своїх офіцерів. За минулу добу на Курщині підрозділи Сил оборони України відбили 94 атаки російських загарбників. Повідомили про це у Генеральному штабі Збройних сил України. На цьому ж напрямку ворог завдав 9 авіаційних ударів із застосуванням 9 керованих бомб, а також здійснив понад 370 артилерійських обстрілів позицій наших військ і населених пунктів.